П'ятниця, 15 березня на ICTV2 розпочинається ранок у великому місті, як завжди у цей час. Сьогодні ми з вами, я, Юлія Зорій і Григорій Герман.
І розпочинаємо ми із рубрики, яка називається «Що скажете?». Це рубрика, в якій наші журналісти виходять на вулицю і опитують у людей, що вони думають із приводу того іншого гострого якогось або цікавого питання. Сьогодні ми розкажемо вам, як Ольга Клибанська сходила до українців на вулиці і запитала у них про донати на ЗСУ, про закриті кордони і навіть підготувала наприкінці вікторину. Так що дуже цікаво зараз буде, яскраво і важливо.
Доброго ранку! Ми уже готові до цікавих розмов. А ви готові? Сьогодні про закриті кордони для військовозобов'язаних, донати та секрет наприкінці. Дочекайтеся!
Якщо ми почнемо сипатись, то ми програємо все.
В наш час це як піти поснідати.
Я б поїхав відпочити трошечки.
Боже, а це не показуйте по телеку, <laughs> пожалуйста.
Збори, банки, частина із зарплати – все на ЗСУ. А ви донатите?
Чесно, не донатимо. Підтримуємо, але не донатимо.
Морально.
Ми самі зі Сходу, ми зі Слов'янська. Зарплати у нас маленькі, тому не донатимо.
Зараз ні.
Коли донатили?
Трохи раніше донатив, зараз ні. Студент не вистачає грошей.
Чи донатите на ЗСУ?
Так. Стараємось так донатити. Колись великі, колись не дуже. У мене зазвичай так, На карті там щось є, я така, так, ну можна десь там.
По можливості.
Кожного місяця стараюся, а він пенсіонер, йому нічого <laughs> донатити.
Стараюся кожного дня по якійсь невеличкій сумі, хоча б 100, 200, 300 гривень, але доначу. Це дуже важливо, я вважаю, в наш час це як піти поснідати.
Рідко не донатимо.
Ну, не системно. У мене є телеграм-канали, де знайомі мені люди, яким я довіряю. Через їхній збор я участвую.
Батько завжди донатить і робить збори на машини для свого взводу.
Я, наприклад, доначу через день або щоденно. Ми працюємо епізодично, і у нас політика 50% на ЗСУ.
Які зазвичай збори обираєте?
Збори моїх друзів, знайомих, які я знаю дуже добре, які на передовій. Я довіряю фондам, але, як то кажуть, довіряй, але перевіряй.
До Притули.
Я Частіше, мабуть.
часто.
Так.
Також Лачин.
Або більшість там якісь там знайомі, або щось там ще, хто там хлопці там слушать.
Притулу. В основному Притулу кидаємо на банку.
Повернись живим, Притулі, або людям, котрих я знаю, я впевнена, що воно точно піде за призначенням.
Як мотивувати тих, хто не донатить?
Сходити на Михайлівську площу, подивитися на техніку, яка розвалена на фотографії. Українці, це просто як на генному рівні має бути закладено, що ми маємо донатити і ми маємо допомагати нашій армії. Тому що по-іншому не буде ніякої перемоги.
Як можна мотивувати ту людину, у котрої, мабуть, немає грошей? Це особиста думка кожного, особистий якийсь настрій, який має бути внутрі.
Більше їм всього розповідати, що насправді відбувається і що насправді відбудеться, якщо ми не будемо донатити на ЗСУ. А так інакше ви їх ніяк не переконаєте. Як ви його переконаєте?
Закриті кордони для чоловіків. Як думаєте, чи правильно це? А якщо завтра відкриють?
Якщо всі поїдуть, хто буде захищати країну? Якщо потрібно, значить це потрібно. Ми захищаємо наш дім.
Я про це не думав. Це даність, яка є, і правильно чи неправильно, Гриць його знає, не знаю.
Думаю, що правильно, що закрили. Ну, я не дуже прихильник цього.
Що дуже багато хочуть поїхати вчитися, а не можуть.
Хтось ж мусить захищати країну, а якщо зараз всі подумають, що хтось інший має це робити, я краще десь там поїду собі за кордон, там буду своє життя там будувати.
Да, це правильно, не можна тікати з нашого човника, тому що втечуть усі. А якщо втечуть усі, ми втратимо свою країну, ми втратимо все своє життя. Якщо ми, так сказати, покинемо тут всіх, то вони загинуть так чи інакше. Тут, безумовно, москалів влаштує отплату. Безумовно, це буде в тій чи іншій формі геноцид.
Ну, ті, хто хочуть виїхати, вони знаходять різноманітні шляхи. І інвалідність оформляють, і різні, різні, різні. І волонтерами стають. Тому я думаю, що там би черги просто такі страшні, страшні не стояли б.
А якби завтра відкрили, наприклад, що було б?
Багато хто повиїжджав зразу. Зібрали чемодани і поїхали. І наслідки були б Да.
фатальні.
Хтось би поїхав до своїх родин, які там, хтось би поїхав відпочивати, хтось би втік. Я би поїхав відпочити трошечки.
Всім, я думаю, почали би виїжджати <laughs> масово.
Я думаю, через день-два закрили би знов.
Негативно на обороноздатності, це точно. А з людської точки зору, ну я не буду судити.
Розуміти, що ти тікаєш для того, щоб сидіти пити нефільтроване півко десь в Брюсселі, в той час, як тут будуть на підвалах розстрілювати людей. Якщо ми почнемо сипатись, то ми програємо все.
А тепер наша новинка. Зараз перевіримо, як добре ви знаєте наших відомих людей.
Ой, знаю, забула, як його. Ой.
Чим займається?
Захищає нас депутат.
Бачили по телевізору, <laughs> лічно не знайомі.
Без поняття.
Якийсь депутат?
Професія.
Мабуть, депутат.
Я не пам'ятаю, як звати, але ну, впізнаю. Ну, військова діяльність.
Як його?
Буданов.
Так.
Ну, це дуже схоже на Буданова, але я не впевнена. Наш головний грушник.
Якщо не помиляюсь, Кирило Буданов. Це голова головного розвідки України.
Розвідки, точно.
Ну, трошечки знайомий, да.
Хто це?
Буданов якийсь там. Очільник ГУР.
Це очільник ГУР Кирило Буданов.
Буданов. От Буданова знаю. Забула просто, як він.
Ні, <laughs> я точно не знаю, хто це. Я не впевнена, що це мужчина, який зараз головнокомандувач військ.
Це, здається, той, котрий зараз буде очолювати Національну гвардію.
Ой, цього мужчину не знаємо.
Він щось з поліцією зв'язаний?
Мабуть, в поліції.
Це очільник МЗС, ім'я не пам'ятаю, фамілію також.
Якийсь військовослужбовий?
Кремезний мужчина, він хто?
Це очільник Служби безпеки України. Ім'я не пам'ятаю, Малюк прізвище.
Це Малюк? Ну тоді молодості і без форми не впізнала.
Голова СБУ.
Малюк, точно, так є.
Голова СБУ. Добре, приємно познайомитись.
О, ні, цього не щось не впізнаю, ні.
100% не знаю.
Ну, мабуть, політичний діяч все ж таки.
Ну, мабуть, на Буданові ми і закінчимо.
Ну, мені кажуть, що це якийсь, ну, військовий.
Військовий так, а де я його бачив? Лице дуже знайоме.
З цим паном це, здається, очільник протиповітряної оборони.
Точно не знаю, не скажу, не буду навіть гадати.
Микола Олещук, командувач
Внутрішніх сил. Я знаю, хто такий Олещук.
Добре. Знову ж таки, приємно познайомитися. Боже, а це не показуйте по телеку, <laughs> пожалуйста.
І як вам такий формат? Готуйтеся до наступних обговорень. Побачимося за тиждень.